Добрий день, мої милі, мої хороші підписники. Давайте з вами пройдемося по А Т Б. Давно я оце не була. От дивіться, от появились такі класні яблучка. Та вони в нас і були. Яблучко Red Cheese. Чіф тридцять один дев'яносто п'ять. Апельсин іде зараз зі знижкою чотирнадцять відсотків сорок два дев'яносто п'ять. дев'яносто п'ять. І апельсин перший гатунок теж сорок два. Ну, це трошки більше йде. Це трошки менше йде. Банан перший гатунок по шістдесят дев'ять вісімдесят дев'ять іде. Бачите, як у нас тут все шикарно, все виложено. Весь якісний товар. Так що, як там акція, прошу вас, завітайте в А Т Б. Причому тут морковка не мита? Морковка перший гатунок вісім сімдесят п'ять. Так, далі бурячок у нас по дванадцять п'ятдесят дев'ять. Це я вам ціни указую на квітень. Квітень, дев'яте квітня. Сьогодні в нас дев'яте квітня. Ціни на дев'яте квітня. Ще також я вам зараз покажу картопелька. Картопелька по двадцять вісімдесят дев'ять у нас іде. От така. Перший гатунок двадцять вісімдесят дев'ять. Непогана доволі картопля. Добре, підемо ми далі. Походимо, подивимося яблуко. <clears throat> Голден двадцять дев'яносто п'ять. Так воно виглядає. Далі самі такі ходові продукти. Весна прийшла, затарюємося кетчуп. А товар в дорозі. Он, бачите, кетчуп якийсь по дев'ятнадцять шістдесят закінчився. А так по двадцять сім, по тридцять два вісімдесят. Скоро будуть знижки завтра, навірно. То ми будемо їх чекати. От соус сацебелі двадцять гривень сімдесят копійок. На соєвий соус, хто любить, двадцять п'ять дев'яносто з карткою А Т Б двадцять шість шістдесят. Олія, своя лінія сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Делюкс, своя лінія, делюкс іде. О, а що це таке своя лінія делюкс? Тільки тринадцятого квітня і двадцятого квітня. От бачите, буде така олійка у нас. Так. Далі. Ага, зараз ми глянемо ціни також на приправки. Подивимося. Приправки трішки подорожчали. Ну, хоч і жовті цінники. О, також, дивіться, буде своя лінія тринадцятого двадцятого. Получається, квітня. Делюкс, розумний вибір. Ну, його щас немає. Де воно?
Може, воно з'явиться. Своя лінія, делюкс. Це, мабуть, реклама вже почалася на приправи, так що go, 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 забігайте в АТБ. Так, далі. Глянемо, що у нас тут по кукурузі й горошку. Кукуруза. Розумний вибір тридцять чотири вісімдесят. Бачите. Ну, це треба за цим буде розібратися, бо я так щось і не поняла. Це, мабуть, тринадцятого і двадцятого буде делюкс. Розумний вибір. Горошок по тридцять чотири вісімдесят. І горошок своя лінія по тридцять вісім сімдесят. Отакі, отакі ціни. Далі подивимося, що в нас тут по солодощам. Солодощі Рошен сорок три дев'яносто, без акції, акції немає. На це все от на акції. Своя лінія, молочна класичні з ароматом молока. По дванадцять дев'яносто. Це такі вафельки. Такі також я куштувала, доволі непогані. Можете купити, спробувати, вам дуже сподобається. Це з какао. З ароматом шоколаду. З ароматом шоколаду йдуть. Непогані вафлі. Що, ми підемо далі бродити? Подивимося, по чому тут соль? Подорожала чи не подорожала? Сіль кухонна тринадцять дев'яносто за кілограм. Цукор двадцять сім дев'яносто. Цукор трошки подорожчав. Мука. Мука, хуторок. Кіло вісімсот тридцять п'ять шістдесят. І тридцять п'ять шістдесят борошно Дніпромлин. Дніпромлин. Почому тут греча? Греча. Греча в нас іде двадцять три гривні за кілограм. Розумний вибір, доволі непогано. Рис трошки впав в ціні сорок шість дев'яносто кілограм рису. А от делюкс вісімдесят дев'ять дев'яносто рис. Ого, це такий щось дорогий. Булгур двадцять вісім двадцять. Ну тут за пів кілограма йде булгур. Це так. Також на крупа гречана розумний вибір подріблена двадцять гривень дев'яносто копійок коштує. І крупа пшенична також двадцять дев'яносто. Горох. Горох вісімнадцять сорок, получається, коштує. І далі крупа перлова, розумний вибір одинадцять вісімдесят. На макаронні вироби по тридцять гривень дев'яносто копійок.
Оце такі своя лінія, доволі непогані макарони. І делюкс макаронні вироби сорок сім дев'яносто. Це длінні, хто любить спагетті. Так, далі. Зараз ми глянемо по солодощам, що тут акції є чи немає. Воно по тридцять одна гривні Міленіум дев'яносто копійок. Лакмі по тридцять три вісімдесят з карткою А Т Б тридцять дві гривні одинадцять копійок. Ну, це такі десь ціни на шоколад. Я так потихоньку повожу камерою, а ви подивитеся. Не забувайте також підписуватися на мій канал, ставити лайки, писати коментарі. Бо люди оце потихоньку починають ходити. Я, можна сказати, поки дома все переробила, в час пік і забігла сюди. Оця непогана шоколадочка тридцять одна гривня дев'яносто копійок з журавлиною Міленіум. Це чорний, чорний шоколад. Добре, підемо далі. Я он взяла трошечки три огірка і три помідора на салат, бо вже на вулиці у нас дуже потепліло. І хочеться чогось таких, можна сказати, овочів. Нац, дивіться, двадцять шість гривень сімдесят копійок. Ой-ой-ой. Я дуже обожнюю цей нац, але він щось трошки подорожав. А, отакі ще будуть. тринадцятого і двадцятого. Це треба зайти на сайт і подивитися, що, що це воно означає. А от теж дванадцять сімдесят батон своя лінія. Такий от батончик. дванадцять гривень двадцять копійок. Підемо далі. Цукерки, чаї. Чаї треба завжди напасатися літом. Коли дивишся акції, то треба брати. Он чай чорний, своя лінія, дев'ятнадцять тридцять. Можна брати таку упаковочку і не одну. Він доволі непоганий. О, це хтось хліб тут положив, навірно, забув. Що, ми підемо далі? От ще час, чай по сорок шість вісімдесят. Так, далі. Підемо далі на молочну продукцію, глянемо трішечки на йогурти, що тут у нас є знижечки. Ну, так от. сто відсотків наш сік. сто відсотків наш сік. Оце так. Так. Ну, йогурти, це як жара починається, я не дуже їх беру, тому що обережнічаю з цим. Он сирочки злагода непогані, доволі смачні. Марійка йогурт.
Також, що тут по творожку? Сир український, кисломолочний, безлактозний по п'ятдесят чотири гривні двадцять копійок. По сорок дев'ять білоцерківський, п'ять відсотків жирності йде отака упаковочка триста п'ятдесят грам. І домашній, теж білоцерковський нежирний, сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Доволі непоганий сир. Далі сметана. Що у нас тут зі сметаною? По двадцять дві дев'яносто, по дев'ятнадцять п'ятдесят. Така сметана. Така сметана. Це п'ятнадцять відсотків жирності. Так, по вершкам. О, вершки, дивіться, вершки йдуть по акції. Галичина шістдесят шість тридцять. Вершки по акції і яготинські сорок дев'ять сімдесят. десять відсотків жирності. Так, що тут по тортикам? Солодощі, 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 солодощі. двісті тридцять три гривні. Бачите, от. Так що забігайте в А Т Б з тринадцятого. Тільки, тільки тринадцятого і тільки двадцятого квітня будуть великі знижечки в А Т Б. Підемо далі, подивимося. Овсяночка делюкс тридцять сім дев'яносто овсяночка йде. Вона дрібнозерниста, доволі непогана. Далі підемо глянемо, що тут у нас іде по консервації. По консервації скумбрія, сардіна. Ну, я вам так трошки ціни і покажу. А ви зупиняйте відео і дивіться на ціни. Ця каша горохова непогана зараз іде. сорок п'ять дев'яносто. І оця каша гречана доволі смачна. Пробувала. Каша горохова, своя лінія делюкс. Ну, цю я не пробувала, не можу вам сказати. По чому? Он шинка шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Тірольські консерви, якісь тірольські по шістдесят дев'ять дев'яносто. Я не знаю, не пробувала. Хто пробував, напишіть. Смачні чи не смачні вони. Так, сирочки, смачні сирочки. Так, отак ціни вам покажу. Дивіться. Ходимо оце в А Т Б, як на виставку, наблюдаємо, дивимося, що воно буде далі з цими цінами. Ну, а далі там іде у нас ковбаска зі справжнього м'яска, але мені тут вона не вся подобається.
Так, далі, далі в нас це колбаса, колбаса, колбаса. Її дуже багато, вибор дуже здоровий. А он на м'ясо. А, то ще з третього по дев'яте сьогодні день, останній день знижок, так що народ залітайте, які діяли з третього по дев'яте. От. Є ще эти колбаски для грилю вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Отакі колбасочки є непогані. От уже сезон шашликів, замариновані ребра, ребра вісімнадцять вісімдесят два це за сто грам іде. Бачите, от замариноване, упаковане, взяли сразу, вогник розпалили і вперед. Так, далі, що тут є? Далі тут нема нічого. Крабові палички, сільодочка, намазочки різні. Вон по акції вже немає, я брала такі намазки по п'ятдесят шість, я брала по сорок з чим-то. Так що. А, он водний мір є по сорок три гривні. Креветочна, по-моєму. Щас подивлюся. Ось вона. О. Ось креветочна. Можна взяти оцю. сорок три гривні п'ятдесят копійок. Крем-креветка. Водний світ. До якого тут його вжити? До чотирнадцятого, до чотирнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Так що можете брати таке. І закінчуємо яйцями. два дев'яносто дев'ять, три гривні. Яйце, як там в тіктокі, три. А он дивіться, яка класна собачка. Як їй жарко. М-м, жарко, жарко, жарко. Добре, дякую всім за увагу, що дивились моє відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на мій канал і писати коментарі. До зустрічі!